У вас будуть результат, прийде результат вашої роботи, ви зможете накопичити, зібрати певну суму грошей, я так розумію, ви, може, на щось збираєте, зробити якусь покупку. От. Да, такі хороші, хоро, дуже гарний тиждень. Середина тижня. Тут може бути подорож. Середа, ви можете кудись поїхати, відпочивати. Може, це водойма, коли гуляють люди на березі, біля водойми. Може бути і море. Тут є в середу попередження. Жінка, агресивна жінка в цей час буде робити якісь порчі, напевно, на красу. Тут напад від жінки йде агресивний, дуже на красу. Ви можете відчути щось, ну, що, чи набряки можуть відбуватися із тілом. Або щось із волоссям станеться. Тут такий напад. Це я заперечую, убираю, анулірую. П'ятниця. В п'ятницю може бути сварка. Із, скажіть, допоможіть, чого так відбувається? Це робить родич, ставить розсорку. Якась є людина, може, а може це коли ви із дитинства зростали разом із цією людиною, і ця людина вам в обличчя посміхається, а за спиною встромляє ножі. В обличчя лисиця, а за спиною вовчиця. Отака людина ставить розсорку. Тут стоїть програма, щоб вам не давали гроші, про вас не піклувався чоловік. Хоча все налагоджується, відносини налагоджуються. Тут поставили розсорку. Також, якщо ви зараз в Україні, можуть бути